A R п'ятнадцять. Більшість з вас насправді дуже мало знає про другий за популярністю карабін у світі. Це цивільна переробка з армійського М шістнадцять. Назва походить від англійського Assault Rifle або Automatic Rifle. Стріляє вона тільки у п'ять п'ятдесят шість НАТО або двісті двадцять три РЕМ. Але ж це все маячня. Гвинтівка розроблена компанією Armalite у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, звідти і назва Armalite Rifle п'ятнадцять. Розробник – легенда у світі зброї Юджин Стоунер. Згодом, через фінансові проблеми, патент був проданий компанії Colt. У шістдесятих у Міністерства оборони США з'явився запит на заміну важкої, незручної, високоточної автоматичної гвинтівки М чотирнадцять, і у Colt вже було готове рішення. Тобто це М шістнадцять адаптація арки, а не навпаки. З тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого патент припинив діяти, і понад двадцять виробників зброї роблять свої версії. Є A R п'ятнадцять від Barrett, Heckler Koch, Sig Sauer та українського зброяр. На сьогодні A R – одна з найбільш популярних платформ у світі. Lower A R – фактично ідеальний фундамент для конструктора. Це дозволяє отримати арки у калібрах двадцять два Л Р, двісті двадцять три РЕМ, дев'ять на дев'ятнадцять та дев'ять двадцять один або триста вісім. Все це ти можеш спробувати у Darwin. Приходь, навчайся, еволюціонуй.